Привіт! Вітаю на каналі Брігморська відьма. Сьогодні ми продовжуємо подорож таємницями першого акту Baldur's Gate 3. Якщо ви пропустили секрети корабля та гаю, то в підкасті справа буде посилання на попереднє відео. Або ж в описі до цього відео. Там же ви знайдете посилання на плейліст по Балді, а також посилання на Донателло, де ви можете підтримати мене фінансово. Донателло – це український сервіс, а значить, в ці непрості часи податки за користування будуть йти в бюджет нашої країни. І погнали до таємниць гоблінів. Нумерація буде продовжуватися з останнього відео, щоб ви точно могли зрозуміти, де ви зупинилися, якщо будете дивитися всі три підряд. Отже, 12. Гоблінів в таборі можна отруїти. Нарешті ми дійшли до табору гоблінів. На подвір'ї з Ведмесичем і Воло, де відбувається велика гулянка і всі напиваються до чортиків, казан можна підмішати отруту і потруїти їх без бійки. Я за другого проходження та й за першого їх перебила стандартним методом. Того тепер буду їх труїти за третього проходження. 13. Любов Ловіатара. Тепер вже в руїнах, де тусуються ватажки, дуже раджу не провтикати кріпового БДСМщика поруч з кліткою Воло, якого гобліни запросили навчити їх тортурам, але вони надто примітивні створіння, щоб зрозуміти красоту болю. Він запропонує вам пройти ритуал, і чим голосніше ви будете кричати, тим щасливіше він буде. Візьміть з собою Астаріона і Тінесерду, їм цей БДСМ-експеримент сподобається. Плюс, якщо ви знімете обладунки, то проходити перевірки стане легше. В результаті ви отримаєте постійне благословення, любов Ловіатара, яке дає класний ефект. Коли рівень здоров'я нижче 30%, ви отримаєте плюс 2 до атаки захисних кидків. Але майте на увазі, якщо ваш персонаж помре, то після воскресіння це благословення зникне. Крім того, тільки один учасник паті може пройти ритуал, тому подумайте, для кого це найкраща ачівка, і намагайтеся вберегти їх від смерті за будь-яку ціну. Головне, пам'ятайте кричати і спробуйте отримати насолоду. 14. Бачення невидимого. Для цього вам треба буде врятувати барда Воло від гоблінів, щоб він приєднався до вашого табору. Ви можете зустріти Воло ще в гаю, де друїди проводять ритуал. Там буде шанс з ним поторгувати і кажуть, що в нього є унікальні цікавинки на продаж. Але, як я вже казала, потім вам треба буде врятувати його від гоблінів, і в таборі він запропонує вам дістати ілітида з вашої голови. Довіртеся процесу. Так, він виколе вам око, <laughs> але надасть око на заміну, що дозволить вам бачити невидиме. 15. Око Яги. Більше того, Воло – це не єдиний персонаж, що хоче ваше око. Тітонька Етель теж запропонує вам віддати їй своє око, щоб допомогти з паразитом. В процесі вона зрозуміє, що паразит надто сильний для неї. Але, по-перше, ваш персонаж візуально отримає вибілені очі. Це дасть вам умову сплачену ціну, що означає, що ви матимете плюс 1 до перевірки залякування, але маєте недолік під час перевірки сприйняття, і його буде складніше здолати, бо чортяка вміє ділитися.
Але якщо ви граєте за грізного варвара, який вирішує всі непорозуміння погрозами, то оберіть здорове око, до якого не дібрався Воло, і у вас буде два штучних ока – одне від Воло, одне від бабці. 16. Волосся Яги. Ларіани пофіксили Ягу, тому ви вже не похитруєте з нею. Розкажу вам головні відмінності, що сталися після 5-го патчу. Як було до 5-го патчу? Раніше через її слабку людську подобу її можна було вирубити нелетальною опцією, а тоді або легко її добити, або поки вона лежить без діла, завершити квест Мейріни. Правда, якщо ви її не вбивали, то після довгого відпочинку вона починає бійку, а потім біжить ховатись в своєму підземеллі, і під час бійки з нею вона все одно прикликає Мейріну назад. Тут я була трохи розчарована, що гра не розуміє, що я обманула Ягу і вкрала її паличку, і якби вже відпустила Мейріну з її чоловіком. Видно, Ларіани почули моє невдоволення, і тепер Ягу не обдурити ніяк. Ну і раніше, коли Яга лишалась в будинку, то всі NPC підземелля були не ворожі і двері були відкриті. Тепер же, якщо ви нападете на тітоньку Етель, то вирубити її неможливо, вона зразу перетворюється на Ягу і починається босфайт. Її все ще можна обманути і тихенько прокрастися до клітки Мейріни. Але якщо не будете скрадатися, то вона схопить вас за дупу відразу. Та якщо ви змогли пробратися всередину і випустити Мейріну з клітки, то тепер вона загіпнотизована і не піде за вами. Ви, звісно, можете вкрасти її паличку, але й чоловіка Мейріни ви не повернете до життя, бо тепер труна з ним закрита чарами Етель. І ще тепер прохід знову замурований, і NPC на дружелюбність я вже не перевіряла, але оскільки Яга не дозволяє нам там ходити, то вони, скоріше за все, теж не дозволять. Єдине, що я не змогла спробувати за 5-го патчу, бо в Гейла ще не було цього закляття, це подивитися, чи магічний замок на сходах підземелля змусить Ягу крутитися довкола дверей. Раніше можна було накласти чари, і Етель застрягала біля входу в її комору. Тому якщо будете мати цей спел заготовленим, скрадіться через камін і заблокуйте їй дорогу. Мені дуже цікаво, чи п'ятий патч це пофіксив. Буду чекати вас в коментарях. І ще одне. В її лабораторії поруч з паличкою є портал. Я змогла його відкрити і цього разу. Але я не перевіряла, чи ви зможете застати тітку Етель зненацька, якщо зайдете з лабораторії після п'ятого патчу. А головне, пам'ятайте, що ви не отримаєте її волосячка, якщо вб'єте її в хаті, тому будьте обережні з опцією замкнути прохід. Якщо вона спрацює, як і раніше, то тітка Етель не зможе запропонувати вам угоду. Але спостерігати, як вона намагається відкрити двері, це дуже смішно. Вона не нападала, просто сіпала двері туди-сюди. Ви можете її там відлупцювати для розваги, але як тільки ви награєтесь і відкриєте їй прохід, вона зразу зникне, а знайдете ви її вже з повним ХП.
Тому це весела опція, якщо ви не хочете її волоссячко. Знову ж таки, напишіть в коментарях, чи це взагалі досі працює. Але маленький спойлер. Ви аж в третьому акті знаєте, що ягу вбити неможливо, тому краще вберегти її, щоб отримати ачівку за даром, а добивати її вже під кінець. Ще один цікавий факт. Ви можете сходити в підморок, а потім повернутися до яги. В підмороку можна знайти кору шептедрева, а за її допомогою виготовити зброю, яка буде накладати німоту. Це суперзброя проти тітоньки Етель, бо вона ж таки сильна яга, і відібрати в неї можливість накладати закляття може бути дуже на руку. 17. Врятувати жертв яги. Ця опція вже спрацює опісля, бо вам треба знайти олію Василіска, а вона в підмороку. Але як тільки я її знайшла, я стрімголов полетіла назад до тітоньки і звільнила закам'янілого чоловіка. Виявилось, що вона сама його отруїла, щоб втюхати йому як ліки закам'яніння. Він буде дуже злий, звісно, але й дуже вдячний за порятунок. Там же є мужчина, який волає весь час, поки ви в печері. Як тільки яга піде, його чари спадуть, і ви зможете з ним поговорити, і він втече з боліт. А ще яга дуже любить варити зілля, і ви можете знайти багато пляшечок біля чарівної палички. Більшість з них – це прокляття і постійне зменшення здібностей, але дві з них не такі погані. Мова про серце з каменю та зламані обіцянки. Перший дає опір отрутам до довгого відпочинку, другий збільшує силу на 2 до довгого відпочинку, що може зробити з Лайзель чи Карлак ще сильніших союзниць. Але оскільки це зілля яги, то вас буде проклято після довгого відпочинку, тому можете його пити, звісно, але не забудьте, щоб Тінесерда чи Сувій зняли прокляття. 18. Паразити першого акту. Ну і останнє перед тим, як ми зайдемо в підморок. Отже, в першому акті у вас буде 6 паразитів. 3 на лідера гоблінів, 1 на гієні, 1 на чуваку, що помирає після зустрічі з ведмесичем, і один, який дуже легко пропустити, і він, по суті, найпростіший, бо потребує тільки скрадання. В гаю лабораторії Неті, поруч з тілом піддослідного, є зразок паразиту мискожерів. Можете поцупити його в Неті під носом, вона зазвичай зайнята біля столу і не повертається у ваш бік. І точно останнє бонусне. Ларіани нарешті дозволили вербувати Мінтару, не вбиваючи всіх в гаю. Раніше, щоб завербувати її, але при цьому грати за доброго персонажа, багато хто перетворював Мінтару на вівцю. В такій подобі треба було приволокти її до місячних веж, щоб почався суд над нею. З п'ятим патчем Ларіани це пофіксили. І тепер, якщо ви вирубите Мінтару під час нападу на табір гоблінів, як тільки ви увійдете до Кетеріка в місячних вежах, Мінтара вже буде там, перед судом. Таким чином у вас з'явиться можливість втрутитися і врятувати її.
А на цьому все, мої сміливі грибочки. Дякую, що подивились це відео. З вас лайк, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про відео з секретами підмороку. Ваші коментарі і підтримка – це найкраща мотивація для мене, тому пишіть в коментарях, що було для вас новинкою і що я пропустила серед гоблінів. А на цьому все. Побачимось якось завтра.